Так, сьогодні в нас чергова толока. Всіх вітаю. Зараз подивимось, скільки людей прийде. Ось вже із-за опадів і вітру гілля впало. Бачите, треба якось прибрати. Сьогодні будемо грабати пляж, робити якусь можливу чистоту. Граблі взяли. Будемо працювати. Так, спробуємо прибрати тут сміття природнє, яке разом з водою піднялось. Піску зовсім не залишилось. Це пляжний сезон у нас буде дуже сумний. Але може ми щось і встигнемо зробити. Так, спробуємо прибрати і тут, на узбережжі. Спробуємо тут трохи позагрібати, хоча б все вкупу зібрати. Нас буде небагато, але сподіваюсь, все ж таки люди прийдуть. Зараз от граблями колеса дістанемо. Ну, будемо намагатися почистити тут. О. Ось наш активіст з лопатою і граблями. Ось наш другий активіст. Таке гарне слово, да? Будемо працювати. Так, працюємо. Ще долучилась дівчинка до нас. Це так чудово. Вон трохи прибрали, потім покажемо, що ще зробили. Ось трохи прибрали. Ще прибираємо. Треба ці малі кущі, всю цю траву прибрати. Там на горизонті теж прибирають. Нас мало, але ми дуже бодрі. Скажете щось?
Так.
Зараз.
Укровата продовжує накидувати мусор.
Сміття.
От. Вони недостойні, щоб їх називати українцями. Це просто укровата. Притом з дітлахами були. Отам конфетки, згущене молочко, водичка. Отак укровата своїх дітей і внуків воспитує укровату.
Продовжуємо працювати. Ось вся кількість людей. І я той, що за камерою. Робимо, що можемо. Трошки порядок весняний. Потім буде ще, ще і ще. І, звісно, ми дійдемо до якогось логічного завершення чи нового початку, скоріш так. Сміття не закінчується. От трохи прибрали на один мішок. Вон Сан Саныч в кустах шукає. Вон ще валяється сміття. І незрозуміло. Трохи прибрали, позгрібали все, що нанесло водою. На сьогодні поки що все. Трохи тут, трохи тут позгрібали. Так, зону для купання, для загорання. Прибрали, скільки змогли. Вода відійде, ще будемо прибирати. Здається, десь в кінці цього місяця проведемо ще таку толоку. Сподіваюсь, людей буде більше. На справжній пляж це ще вже, чи вже, чи ще не схоже. Але я думаю, що можемо зробити.
Ну що, погнали? На, ти вибираєш, я копаю.
Сильні діти України зіткали ідею, квітне Русь українська з доброю душею. Відновили ми шляхи від землі до неба, і безпечно тут живуть ті, кому це треба. Душу й тіло не зашкодим під час будівництва, дисципліна в нас живе від епохи лицарства. Так продовжуємо шлях Русі України, бо історія про нас квітне без зупину, про величних тих князів слава Україні, про майбутнє покоління та малу дитину. Всі ми, діти України, живемо у мирі, нові наші покоління та наші родини. В кожній хаті та подвір'ї Україна в нас єдина, бо про будь-чию дитину вже подбала Україна. Від сьогодні та вовік, дитина, жінка, чоловік, цінує в нас єдину Русь, я українець, я горжусь, бо слава і воля і дух нас єдині. Наш гімн надихає нові покоління, знаходячи ліки, щоб ніхто не хворів, долаючи космос глибини морів. Жовто-блакитний символ Русі, українець майбутнього гордо неси, без жалю ти згадуй про вік наш невтішний, тепер ми єдині, тому ти успішний.